Аго, у цьому випуску на вас чекає там битва P два P Earn Games Honeywood проти Womplay. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо нашу улюблену рубрику битва P два P Earn Games. А якщо більш а, вдатися в деталі, то сьогодні у нас в гостях а, Womplay. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, і ми починаємо, давайте це вияснимо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це а, Womplay. А, отож, про проект Womplay. А, грати, заробити, а, грати, заробіть, повторіть. Безкоштовні, веселі та чесні винагороди для всіх. Перше, грати. Величезна колекція веб і мобільних ігор. Друге, заробляти. Очки та готівка від гри за змагання. І третє, це а, обачливість. Ваші... А, Ваші вомбаки або призові від е, змагань. Womplay – це сайт G F T Gets Paid To, який винагороджуватиме вас за ігру в ігри, які вони пропонують. За принципом роботи він дуже схожий на Mistplay з деякими відмінностями. І так, це справді законний сайт, оскільки він справді винагородить вас за гру в їх а, рекомендовані е, ігри. А скільки грошей ви можете заробити? Значення а, вомбаксів, які ви заробили, граючи в ігрі, буде важко підрахувати. Це тому, що вартість E O S залежатиме від її а, обмінного курсу. Отже, дуже важко точно сказати, скільки ви можете заробити на цьому сайті. Крім того, ви також маєте врахувати, що завжди буде обмеження на те, скільки ви можете вивести щотижня, оскільки подія виведення коштів завжди, завжди матиме е, встановлену суму. Це, на мою думку, обмежує потенціал заробітку Womplay. А отже, дещо складно вирішити, коли приєднатися до події з виведення грошей, щоб отримати максимальну віддачу від своїх а, Wombucks. І в цілому я б сказав, що потенціал заробітку цього сайту досить низький, але він містить велику кількість ігор, у які можна грати. Це єдина хороша річ, яку я можу сказати про цей сайт. Отож, про проект Honeywood. Давайте перейдемо. Honeywood – це P два P блокчейн гра, в якій ви можете заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу даної гри. А, один із лозунгів – це грай п'ять хвилин в день і заробляй реальні гроші. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Ну і, звісно ж, третій варіант, він є набагато простіший, набагато-набагато. Це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Окей, давайте перейдемо до пункту команда. Якщо говорити про команду, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, котрі знають свою роботу. А вони складаються з досвідчених людей, команда. А в цьому можна впевнитись, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як можна бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Zaostarta та інші. Про що це говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів.
Порівняння Honeywood та Womplay. Отож, Womplay — це гра із жанру P два E Earn, яка є, власне, непогана, але однозначно є куди рости. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою та можливість, а, і не тільки, можливість удосконалення своїх розумних навичок та інше. Підсумок: після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із перемогою. А у цьому, а, на цьому моменті у мене все. Будемо потрошку закінчувати. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!